Друзі, всім привіт! Ви на каналі Миколи Погорільського, і сьогодні ми з вами поговоримо на дві теми. Перше – це закон про самозахист, друге – це приватна власність. Думаю, для всіх очевидно, що Україні треба змінювати закон про самозахист. Чому? Тому що в нашому законі прописаний деякий аспект, а саме солідарна сила. Що це означає простими словами? Якщо ви дівчина чи хлопець, неважливо, йдете по вулиці, і до вас домахалися, простими словами, три гопніка. І от вони щось від вас хочуть. Щоб себе захистити, ви маєте використовувати лише те, що використовують вони. Якщо у них тільки кулаки, то ви якимось чином маєте відбитися від трьох людей тільки кулаками. Якщо ви дістанете свій ніж, або якщо він у вас є, або, наприклад, зброю, то в цій ситуації будете винні ви, якщо ви їх пораните. І, на мою думку, це абсолютно ненормально. Як ми можемо себе захищати, якщо ми не можемо користуватися зброєю проти сильнішого ворога, та навіть якщо не сильнішого? Уявіть собі ситуацію, в ваш дім хтось проникає. Ви не знаєте, озброєна ця людина чи не озброєна. Вона хоче просто щось вкрасти чи е, зробити вам якусь шкоду нанести фізично. Що ви маєте робити зараз по закону? Викликати поліцію і чекати. Або, звичайно, ви можете зупинити, але зупинити так, щоб людині ні зламати нічого, не, не побити дуже сильно. Тобто, якщо ви якийсь майстер спорту, ви зможете, але звичайна людина не майстер спорту. Тим паче, що грабіжник може бути озброєним. Як це працює в С Ш А? Це ідеальна система в багатьох штатах. Не знаю, як зараз, раніше було у всіх, зараз в багатьох штатах. До вас залазить грабіжник, ви йому кулю в лоба. Кінець. Немає ніяких до вас претензій, абсолютно. Взагалі формально може пройти суд. Але а, дуже часто це вони юридично відкривають справу і через одну хвилину її ж закривають. Тому що поліція приїжджає, бачить, що людина там з відмичками намагалася залізти, ви її застрелили, кінець. Я вам згадаю гарний приклад, був в Україні років п'ять тому, на жаль, тільки по пам'яті новину не знайшов. Під Києвом орудувала банда, і вона грабила приватні будинки, чисто приватний сектор. Одного разу вони прийшли в будинок одного бізнесмена. У нього в будинку була ліцензійна зброя, сертифікована. Ну, тобто, звичайна зброя для полювання, вона лежала в нього в сейфі, він її використовував чисто для полювання. Значить, залазять ці три грабіжники, він був на другому поверсі, щоб ви розуміли, дружина на першому. Вони напали на дружину, б'ють її. Він це чує, одразу біжить в сейф, дістає зброю, заряджає зброю, спускається вниз і на сходах він їх попереджує, що або вони перестають, або він буде по ним стріляти. При цьому робить постріл вверх. Вони що? Вони продовжують бити його дружину. І він їх застрелює. Точніше, він вбив одного, двоє втекли. Йому дали вирок за вбивство. Це ненормально. Це абсолютно нормально. Людина має право захищати себе і свою сім'ю. Моя беззаперечна думка, що кожен має право на захист себе і своєї сім'ї. Будь-кого.
Чому це працює в Америці, чому це не працює у нас? По-перше, закон. І це, в принципі, не по-перше, це основне. Закон про солідарну силу. Там немає різниці. Якщо на вас напали на вулиці з кулаками, намагаються побити, пограбувати, а у вас пістолет, ви маєте право себе оберігати пістолетом. А у нас як? Якщо на вас напали ножем, тільки тоді ви можете <laughs> дістати ніж і намагатися себе захищати. Але якщо грабіжник без ножа, то ви ножа дістати не можете. Ви маєте кулаками з ним працювати. І це ненормально. Так не має бути, цей закон ми маємо змінити, тому що виходить, що захист себе – це бути злочинцем. І це неправильно. Моя думка, яку я не зміню ніколи в житті, якщо до вас хтось лізе, до вашої, не дай Бог, до дружини, до дитини, до вашої, або до чоловіка, ви маєте право захищати до останнього. І можете робити з цієї людини абсолютно, що хочете. Ну, мається на увазі для припинення. Тобто, якщо ви вже, то у вас є зброя, і ви попали людині в ногу, вона вже вам нічого не може зробити, добивати, ну, такому не можна, це вже кримінал. Але якщо <clears throat> ви випадково попали не в ногу, а кудись і людина померла, ви не маєте за це відповідати. Ніякої відп... У вас і так вже моральна відповідальність є. Ще раз уточнюю, в Америці це працює тільки якщо це очевидна, очевидний самозахист, або десь є камери, або він прийшов до вашої приватної власності. Тобто, ну, не можна піти по вулиці, такі хоп, і сказати, що на тебе напали. Мають бути певні все-таки докази, і вони їх знайдуть, якщо ви будете брехати, що це був не самозахист, ви зрозуміли. І плавно ми переходимо до другої моєї тези про приватну власність. В Україні приватна власність зараз просто нічого. В Америці приватна власність – це святе, це закон, це Боже, помилуй, хтось засіхнеться на вашу приватну власність. Ви маєте право її так само захищати. Наприклад, ви йдете додому і бачите, що замки вскриті, і чуєте, що у вас вдома хтось е, ходить. Е, нікого має не бути. І уявимо ситуацію, що ви там не одружений, у вас там не, ні у кого немає доступу, ні у кого немає ключів абсолютно. Тобто сто відсотків це злодій. Що робити в Україні? Закрити двері? Алло, поліція, і вони поки дві години будуть до вас їхати, бляха, тримати його якимось чином там за закритими дверима. Що робиться в С Ш А? Ви маєте повне право зайти і стрільнути в нього. Повне право. І так має бути, тому що це ваша приватна власність. Те саме з машиною. Машина – це ваша приватна власність. І її можуть зачіпати тільки тоді, коли це необхідно по рішенню суду. Або якщо конкретні є докази, що у вас там щось є. Грубо кажучи, приклад. Коли поліцейський за те, що ви там відмовляєтеся, не знаю, надати права або е, вийти з машини там до протоколу, підписати протокол, ви кажете, я не відмовляюсь підписати, я це зроблю в машині. Вони такі, ні, вийди. Ну, от так, о, я маю на увазі такі ситуації. І вони починають вас виштовхувати е, з вашої машини. Тобто спочатку вони в неї проникають. Так не має бути. Оце е, машина на рівні приватної власності, як квартира. Поліцейський не може просто так до вас в квартиру зайти без дозволу. В машини теж. Як ми взагалі можемо почувати себе вільними людьми, Якщо ми не можемо захищати себе, сім'ю і приватну власність? Якщо всі розуміють, що приватну власність можуть в будь-який момент забрати, як, наприклад, на бізнес може С Б У справу відкрити, повірте мені, спитайте у юристів, навіть якщо бізнес чистий, вони можуть заблокувати йому рахунки, винести у нього техніку і так далі. Так теж не можна. Чому базові фундаментальні права є у громадян С Ш А, а немає у громадян України? Подумайте, цей закон про самозахист вже тридцять років, бляха йому, і ніхто його не перероблює. Чого? Здавалося б, ніякого негативу для держави. Ніяк не проти політики, а їм просто ліньки. Вони просто не хочуть, щоб ви могли себе нормально захищати. Гарний приклад про захист приватної власності законом – це Японія. У них є аеропорт, <laughs> який знаходиться біля території ферми, тобто весь ферма по центру, аеропорт навколо. Тому що що вони не змогли його викупити. Навіть туди більше того приїжджав сам Трамп, намагався викупити ту територію. Держава намагалася, різні не міністри, але депутати приїжджали, щоб домовитися, тому що це об'єкт інфраструктури, там аеропорт. Власник цього майна сказав: ні, я продавати не буду, ні за які гроші, я тут народився, я тут помру. І знаєте що? Все так і сталося. Він там живе досі. Він там досі живе, і ніхто не намагається звідти витрати. Не було, не приїхало С Б У його бичити, його намагатися посадити. Не приїхали прокурори на нього кримінальну справу відкривати, тому що це його приватна власність. Як він хоче, так він і робить. І неважливо, критична там інфраструктура, не критична. Треба було державі думати про те, що воно може знадобитися до того, як у людини з'явилася там приватна власність, а не коли з'явилася, вирішувати, що воно вже йому не треба там. Друзі, всім дякую, що подивилися. Пишіть, будь ласка, коментарі, згодні ви зі мною чи ні. Наступна тема буде легалізація зброї. <clears throat> Лайк, підписка, дзвіночок, па-па.